Виконуємо номер 76 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Спростіть вираз 6 помножити на суму чисел 1,5х та 2,5y. Відняти 5 помножити на різницю чисел 2х і 3y та знайдіть його значення. Якщо х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 1,7. Приступаємо до виконання. Спочатку спростіть вираз. Помножимо 6 на кожне з чисел в дужках. 6 множимо на 1,5х, отримаємо 9х. 6 множимо на 2,5y, отримаємо 15y. Помножимо мінус 5 на кожне з чисел в дужках. Мінус 5 множимо на 2х, отримаємо мінус 10х. І мінус 5 множимо на мінус 3y, отримаємо 15y. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 9х і мінус 10х, і 15y, і 15y. Додамо коефіцієнт, у нас віднімемо 9 відняти 10 і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Ну, а тут уже можемо знайти суму. 15 додати 15 буде 30, та множимо на y, 30y. 9 відняти 10 буде мінус, до 9 додати мінус 10 буде мінус 1. Отже, маємо 30y відняти х. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 1,7, то 30y відняти х дорівнює. Множимо 30 на мінус 1,7 і віднімемо мінус 2. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. 30 подамо знаменником 1 і помножимо на 37 тридцятих. І додамо 2. 30 і 30 скорочуємо на 30, маємо мінус 37, додати 2, отримаємо мінус 35. Записуємо відповідь мінус 35. Номер 76 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконана.